Добрий день, друзі, це Наталя, Київ з вами сьогодні. Сьогодні, може, буду вас смішити. Будемо проводити разом з вами експеримент з картопляними лушпайками, очистками. Я сьогодні вирішила зварити пюрешку картопляну і ось начистила пюрешки, на пюрешку картопельку, а потім думаю, стоп, дивіться, як багато в мене вийшло таких гарних очисток від картоплі. Я згадала, що навіть кінофільм такий був «Общество любителей пирогов з картофельними очистками». Ну, не знаю, це я вирішила спробувати разом з вами, це перший раз. Подивимось, получиться чи ні. Я так назвала цю страву майбутню картопляні чипси по-пенсіонерськи. Ось чому по-пенсіонерськи? Тому що, так сказати, є на противагу картопля по-архієрейськи є така, може ви чули. Ну там береться картопля без очисток, ріжеться, потім засипається сумішю такою на основі борошна і смажиться під час посту для вищих чинів церкви. Вони дуже полюбляють цю картоплю по-архієрейськи. А ми зараз будемо готувати картопляні чипси по-пенсіонерськи. Для цього я приготувала суміш таку: борошно, крахмаль, паприка, сіль, значить, і картопляне, вибачте, кукурудзяне ще борошно. Ну так, по ложечці взяла того всього, спробуємо, що вийде в нас. Ось, і зараз цим, значить, сумішю цією засиплю свої очисточки. Я їх, звичайно, від таких, знаєте, плям негарних, я їх почистила, викреслила ці, так сказати, некрасивості. Ось. І зараз ми ось так перемішуємо рукою, щоб вони гарно обсипалися всі цією сумішю. Я дивлюся, що навіть і вся суміш не пішла в мене суха ця на обсипку. А ось так от обсипалися. Ось. І зараз ми приступимо невеликими порціями, будемо кидати на пательню. Ось у мене вже тут пательня розігрілася гарно тут. Рослинна олія для смаження називається рафінована тут, так? І ще я додала шматочок яловичого жиру такого з бульйону, лой такий яловичий. Ось, тоді воно буде смачно і рум'яна скоринка буде гарніша. Ну, поїхали. Перша партія пішла, пішла. Ось так небагато кидаємо, ось, щоб воно не мішало смажитись. Ось. А ви знаєте, я ж так ходжу по магазинах, ринках, ми ж купляємо картоплю самі, в нас нема огорода. Ось. І зараз ціна така на найбільш популярні такі сорти картоплі від 30 гривень до 50 за кілограм. Та ще й треба гарненько вибігати магазинами, щоб знайти, коли висиплять гарну картоплю, не горох розміром, а гарну нормального розміру картоплю. Ось. І така дорогуща картопля. І я думаю, ну чому б не спробувати ще якось ці очистки використати. Ось. Ну, в пирогах я ще не пробувала. Ось, ну все до цього йде, я так вважаю. Ось, ну зараз ось воно на середньому вогні, вище, ніж середній вогонь. Дивимось. Ось воно смажиться. Я не хочу, щоб воно горіло, тому зробила такий вогонь оптимальний. Ну, на газовій плиті, може, буде простіше. Ось смажиться. Коротше, я вам розкажу, покажу це все і навіть спробую для вас цей експеримент. Ось картоплю, чипси по-пенсіонерськи. Ось будемо зараз їх перегортати потроху. Ось. Ну, я вам скажу, що запах пішов дуже добрий, гарний. Запах дуже гарний пішов. Ось. Вид такий у них теж такий стає. Я не знаю, може буде трошки заважати оця сама скоринка картопляна, смакувати ці чипси. Але ж це все, знаєте, як кажуть, справа привички, А ви знаєте, що кажуть, людина до всього звикає. Оце справа звички. Ось, треба почати, <laughs> а потім будеш думати, о чого ж я так раніше не робив? Ось, ну, ось так от собі настрій піднімаємо, бо настрія зовсім майже немає у нас у киян. Ось, вчора у 15 на шосту, вибачте, ранку, як тут нас шумно було, дуже шумно. Такі хлопки були. Я не знаю, як хто, але я реагую дуже погано. У мене серце як почало колотатися. Ну, а що робити? Лежу і заспокоюю себе, кажу, заспокійся, моє серденько. І ось так заспокоїлось воно. Ось, хвилин 5 полежала, повнушала собі самогіпноз, так сказати, і краще стало трохи. Ось. Так що, друзі, а ви напишіть, будь ласка, у коментах, як ви ще радите оці картопляні очисточки наші дороговартісні дуже нинче. Як їх можна використати в нашому міському середовищі? Ну, в селі там, мабуть, буде понятно все, там можна скотину нагодувати, там дати. Ось, скотинка теж хоче їсти тваринки. Ось, а у нас тут у місті, значить, мабуть, пироги треба, да, як повоєнні часи люди робили з очисток начинку для пирогів. А фільм, якщо я не помиляюся, навіть цей був номінований на Оскара. Ось, може, помиляюсь я. Вибачте і виправте мене, якщо я помиляюся. Ось, ну що, любі друзі, дивіться, ось які вони у нас гарнющі, красивущі получилися вже наші. Майже на максимумі в мене рівень 5, зараз вони смажаться. Ось.
Ну, пройшло тут, мабуть, хвилин 5, не більше. Ось, уже я так бачу, що вони такі рум'яні. Ось, бачите, які. О, рум'яні такі стали. Ну, це паприка ще. А ви можете взагалі будь-які інші, там коріандр, може, хто любить, чорний перець. А я вирішила поки без чорного перця. Бачите, які вони. О, рум'яніші. Так, можна одну вже витягти і спробувати, як вона буде на предмет готовності і на предмет смакоти. <laughs> Зараз витягнемо парочку. Ось сюди її. О, краса. Так. Ось. Я ж кажу, друзі, перший раз оце вирішила <laughs> спробувати разом з вами оце чудо зробити. Так що, так, це починають вже трохи деякі пересмажуватись. Ну, будемо зараз пробувати. Що воно таке? Ну-ка. Ням-ням. Дуже смачно. Знаєте, що нагадало? Зверху треба ще солькою посипати. Нагадало мені, знаєте, коли картоплю печемо в печі чи в духовці, нечищену картоплю з скоринкою. Іноді буває, що потрапляє до рота ця скоринка картопляна запечена. Ось тут смак один в один. Ну, спробуйте, якщо вам сподобалася ця ідея. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти, не соромтеся. Бувайте здорові, пока-пока!